У Бродах жінка-переселенка виготовляє мило ручної роботи. Результат праці бачила Василина Куть.
Жінка з Кривого Рогу виготовляє в Бродах вироби з мила. Миловаріння на сьогоднішній день є гарним захопленням і кращим способом відволіктися від повсякденних турбот, поринувши в творчість. Лілія Чернуха розповіла, з чого почалась її діяльність і яким був перший власноруч виготовлений шматок мила.
Взяла і попробувала, що воно втягнулось. Я тепер не можу не бросити нічого. І делаю заново мило. І за ночь 4-5 букетів можу смело. Маленькі вот эти медвежонки з формочок вот этих, що були самі перві медвежонки.
А ще показала процес і розказала, як правильно вариться і виготовляється саме мило.
Сначала мыло растаплю, а потом уже добавляю всякие олійки, ароматизаторы.
Придбати мило ручної роботи ви можете за номерами телефону, які бачите на своїх телеекранах. Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.